Усім привіт! Сьогодні дуже, не дуже довге відео, трошки розчарування. Купила я на розетці карткову гру «Хитрополіс». Вона, в принципі, дуже цікава, дуже яскрава. Я так і зрозуміла, що вона схожа на е, звичну нам мафію. Вікова категорія шість плюс. Е, але не варто її купувати, якщо у вас немає е, принаймні восьми гравців. Це гра на велику компанію. Вона, мабуть, буде дуже прикольною на пікніку, десь на відпочинку. Це сценарна гра. Тут дуже добре розписані правила. І має бути ведучий, який веде гру за сценарієм. Ви можете зупинити відео, трошки почитати ці правила. Є персонажі, є ролі персонажі, ось такі картки. Якість гри мені дуже сподобалася, папір дуже класний, такі картинки, ну, якісь суворі, але, але цікаві, дуже якісна поліграфія, все добре. Але щоб зробити сценарій, щоб виконати сценарій гри, треба багато гравців. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. До наступних ігор!